Кубер так кубер.
Пожалуйста. Без коментарів.
Кубер. О, Маша, привіт, я не побачила. Що там? В Луцьку? Заїло кібер, заїло, походу, тобі мозги. Я так понимаю. Чуєш, бурячок?
Я не можу.
Так, чого твоя куберполіція не йде воювати? Куберша ти, блядь.
Я не можу.
Привіт, так, а ти що там? Нічого, прийшла з роботи. Подруги. Не зря ти так. Кисюнь, це ти так зря, повір. Я навіть твій профіль заскріню. А то ж, не дай Бог, що мене заблокуєш. Що я буду робити? Новичок. А, це стаття ображати людей брудною лайкою. Побачимо. Про яку ти статтю потім заговориш. Про яку ти статтю потім заговориш.
Взивати. Монашки церкві живуть. Потримай.
Що, монашки в церкві?
Монашки церкві живуть. Не взивайся.
В смысле, не поняла?
Вона така правильна, що не цього. Не матюкайся, ще щось там.
А, ти цей.
Монашки в церкві живуть.
Да, монашки в церкві живуть, не сюди зайшла, малышка.
Вона ж впевнена, що в світі народилась.
Як звати тебе?
Цибулечка.
Цибулька мене звати. Ну, я просто жду, я жду її смски. Кубер поліції. Куберша, чи як я казала. Ох, дай мені ножика. А, ти вже сховала. Ну, Куберша, пише щось чи ні?
Угу, я бачила. Я фіксую трансляцію, тому вибачся за брудну лайку, це не красиво. Що мені тепер робити? Ех, як шкода.
Боже, хай вийде.
Не нервуйся.
Видали тік-ток, іди уроки вчи.
Не нервуйся. Було б чим не. О, привітики.
Я
Було б чим нервуватись. Кубершу якоюсь. Та не хрусти так.
Але я випадково.
Посмокчи.
Не то.
Ти в аптеці працюєш? Ні, я пішла до подруги. Ще тільки мене в аптеці не було. Это не моє. Не, ну що, моє? Ну, походу, не в цій жизни. Покажи подругу. Подруга, напиши якийсь комент, щоб тебе побачила.
Ой.
Зараз покажу минуту.
Ні-ні-ні.
Ну що ні, ні, ні.
Ну я.
Ну що ні? Щас.
На що ти писала?
<laughs> Ой. Вот это подруга. Давайте, бо минути йдуть. Батьки погано виховали, тебе таке не колонізація це батьки. Не знаю. Краще не роби. Юля, краще не роби в аптеці. Зрозуміла? Ще тільки мене в сфері, в сфері обслуговування мене ще тільки не хватало.
Вже тобі професію.
Я за часи писала, не надіслалась тобі.
Ти ж я до мене все.
Краще. А, я не побачила через ту цю Іринку. Часи так часто ламаються, краще не роби. А, все, <laughs> поняла. Ви квадробобри? Ні, ми шахеди. Ну ладно, не буду. Малесенькі, хай ще живуть. Мені ж треба когось заміж брати. Та вже взяли, вже все поздно.
Ну, вже обоє зайняті.
Вже все, поїзд уехал. Жди другой. Вон Юлю візьме заміж. Вона зайнята, да, все.
Що?